Привіт всім! Рада вас бачити на каналі ЕОН Щастя. На цьому каналі я розказую про те, як досягати щастя, щастя як фонового режиму, як тла, на якому ми малюємо, <clears throat> накладаємо барви, фарби, накладаємо своє життя, викладаємо, малюємо, створюємо. Щастя як основу, щастя і таку глибинну гармонію. А, і в даному випадку я розумію щастя. А, я гуляю по полю, там далі цвинтар, туди не піду, вже вечоріє, може там хтось вийшов погуляти. <laughs> А, щастя як основна така вібрація, і навіть не це щастя не таке там віу-віу-віу, а таке спокійне, глибинне дуже розуміння. Сьогодні я так вибрала таку тему: інформація – це зброя, інформація – це ліки. Вранці прокидаємося, і якщо є світло, кожен свій смартфон, телефон, телевізор, радіо, і починається атака на мозок. Усі, я так не люблю слово «усі», не люблю узагальнювати, собаки гавкають. Але, походу, ну так і є. Е, та практично всі східні філософії вважають розум, ум, <laughs> чи як це правильно перекласти, вважають перешкодою для досягнення того самого щастя і тієї самої гармонії. Він такий занепокоєний, і він завжди, наш розум, намагається знайти відповідь. І коли ви дивитеся щось, що вас засмучує, він, мозок, нервово шукає відповідь. Найчастіше, коли людина, а переважна більшість людей не навчені керувати своїми емоціями, ну не в плані керувати, там, забивати на них болт, їх не звертати увагу, закривати від себе, ні. Це розуміння своїх емоцій, що для чого і як, керування, як відключати увагу, як переключати увагу, переводити увагу, фокусувати в тому, що вам вигідно.
Більшість людей цього не вміє. Як казав Далай-Лама, якби всіх дітей на землі з восьми років навчали медитації в школах, воїн би на землі не було. Я з ним згідна, але факт в тому, що ну, це, <laughs> нас цього в школі не вчать. Навпаки, школа сучасна, вона, мені здається, вичерпала себе. І всі ці реформи, вони не приносять. Не, школа, навчання не дає важливого, не дає основи, не дає стержня. А вчить дитину фокусуватися на різних знаннях, винаходах, але не вибудовує опору в людині. Ну нічого. Ми, <laughs> так як ми є божі краплинки на цій землі, то ми самі знайдемо, збудуємо собі опору. Так от, розум, який прокинувся, такий беззахисний, зранку вмикає ці всі гаджети і розуміє, що все. Він не може дати раду фізично цьому всьому, тому що небезпека з усіх боків, і ну, я не буду перераховувати всі ті стрьомні новини, все, що може спостерігати сучасну людину в нинішньому світі. Раніше колись мозок в лісі, коли він чув хрустить гілка, він втікав, він завмирав, насторожувався, оцінював ситуацію, втікав. Якщо не міг втікти, він бився. Якщо не міг битися, він завмирав, робив вигляд, що немає. Це спадок нам від рептильного мозку, від наших, коли ми, від того часу, коли ми були рептиліями. Але, на щастя, у нас ще є така штука, яку недавно відносно люди собі, ну так говорять, каже, дехто каже, що, можливо, нам прибульці подарували, але в нас ще є неокортекс. І неокортекс, <laughs> він нам дозволяє більше опцій, ніж захищайся, замри або бийся. <clears throat> І така безладна інформація, безладний набір інформації з усіх боків, а вона повсюдно є. Ви сідаєте в таксі, там включаються новини. Хтось біля вас є такі люди, які умудряються в маршрутці їхати, старші люди без навушників, які слухають зі смартфону новини. Ми розуміємо, про що ці новини і які. Е, і виходить дуже великий хаос, просто стрес. А стрес – це руйнуючий фактор. Руйнуючий. Напевно, він шкідливіший, ніж алкоголь, тютюн, сидячий спосіб життя разом взятий. Стрес – це взагалі просто, ну, Стрес вбиває, скажімо так. Вбиває в нас людину, вбиває в людині творця. Як я раджу ставитись до інформації, щоб інформації були ліками? Ну, напевно, це відео вже не буде аж так, я роблю доволі коротеньке відео, не буде про те, як зробити ліками інформацію. Давайте хоча б, хоча б ми зробимо, зробимо, просто нейтралізуємо інформацію як зброю, яка нас знищує. Я е, раджу, звичайно, перший етап – це пропрацювати свої травми. Перший етап – це психолог, який би ви не починали шлях, ну, якийсь елементарний психолог, розібратися з мамою, своїм татом, зі всіма, це дуже важливо. Ну, і якщо ви вже на якомусь такому рівні розуміння розібралися, ви відрізняєте, де у вас болить травма, де у вас болить ваше, де у вас болить людське, все загальне людське і так далі. Тоді я раджу ставитися до інформації як до інгредієнтів, а до світу як до великої кухні, великої, класної, оснащеної сучасним, сучасним обладнанням кухні, на якій все є і на якій є купа інгредієнтів. Ну, ви ж не будете плакати, якщо вам прислали один із інгредієнтів, він скис, або засмердівся, або ви бачите, що вам принесли мухомори. Ви ж не станете їх їсти. Ні, звичайно, ви не станете їсти те, що вам напряму шкодить. Тоді чому ви дивитеся і слухаєте те, що вам напряму шкодить? Ем, моя порада така. Такі сумні недобудовані хати. Моя порада така. О, бачите, сумні, це я так їх е, оцінюю. Е, насправді вони нейтральні. Мета реальність нейтральна, і тільки наша оцінка робить її якоюсь, спостерігач надає їй. Ой-ой, щоб в мене сіла в камері. Ні, то я виключила. Ні, сіла камера. Ммм, це було так класно. Окей, <laughs> я коротенько ще дорозказую. А, ми малі мої розрядили. Е, отже, ви на кухні, а інформація – це інгредієнти. І що ми робимо, якщо ми хочемо класний борщ? Ми беремо свіжі інгредієнти, які нам дадуть е, життєдайну силу. Ми відкидаємо мухомори, ми відкидаємо... Може, хтось любить мухомори? <laughs> Ну, коротше кажучи, Ці, калій, ціаністий калій, чи як, ціанід ми відкидаємо, чим там ще, миш'як. Коротше, точну отруту ми відкидаємо. Ми відкидаємо те, що протухло і пропало. Ми відкидаємо те, від чого в нас буде нудота. Ми беремо ті інгредієнти, які ми хочемо. Звичайно, якщо ми хочемо щось класне. Якщо ми просто заходимо на кухню, забрили, не знаємо, що ми хочемо, то і так, в принципі, ми й живемо. Але наша кухня – це наша майстерня, де ми будуємо своє життя. І якщо ми хочемо жити класно, почуватися бадьорими, борщ має бути свіжих, добраних продуктів. І свіжий теж. Йоги кажуть, півтори години їжа скисла, перепрошую, зготована їжа півтори години тому, вже її, якщо не з'їли, то й не варто. Ну, може, зараз немає такої дуже можливості у людей їсти, ну, прям так зразу їжу, світла нема, ще чогось. Але ліпше не їжте вчорашній борщ. Так само з інформацією, якщо ви довго якусь їжу варите, вже вчорашній борщ, травите, травите по новому колу, то вже не є гаразд. Тому для того, щоб інформація вас не вбивала, не шокувала, а це обов'язково психолог, який вам покаже, де, чому, як у вас болить, вирівняє вам вашу лінзу, а, ну і Б, добирайте інгредієнти, ставтесь до інформації як до інгредієнта якогось. Ви ж не плачете через щось там. Є якась інформація, вона допоможе вам чи ні? Зготувати класний день ваш, допоможе вам чи ні? Чи зашкодить? Чи ця інформація мені подобається, як я на неї реагую? А може вона взагалі не варта моєї уваги, її потрібно викинути або проігнорувати, і вона пойде, пройде повз мене? Ви є творець свого життя, усвідомлений, ми, ми всі люди є творці, усвідомлений. Ми можемо вибирати, що складається наш день. Наш день складається з того, на що ми звернемо увагу. Звернемо увагу на класне, життєдайне для нас, те, що дасть живлення, значить ми будемо сильні, впевнені в собі, здорові, творці своєї долі. Всім гарного вечора, бережіть себе, бережіть світло в ваших душах і заряджайте гаджети, не так як я. <laughs> Все, па-па.